Всім привіт, друзі! Сьогодні я прийшов на ось таке ось поле покопати. Тут був старий хутір. Сьогодні у нас погодка така хмарна, ще й вітер холодний такий дує. Нічого, ми не відчаємося. Зараз будемо ходити шукати. Можливо, знайдемо щось цікаве. Надіюся. Ще вітер погано чути. Ну що ж, погнали шукати. Надіюся на цікаві знахідочки. Друзі, в мене така ось цікава візуальна знахідочка. Така якась шестерня була. Не знаю чого. Я на старому хуторі, можливо, якісь були тут механізми. Ну, старе видно. Хто знає, чого це може бути, пишіть у коментарях. Ну я не знаю. Вирішив показати. Доволі така цікавенька. Ну що ж, піду за пошуками скарбів далі. Друзі, у мене знахідочка. Ось така штука попала мені. Така якась незрозуміла, вона видно стара якась. Не знаю, мідна чи, чи яка вона. Хто знає, що це, пишіть у коментарях. Я то не знаю, тут, мабуть, обламане. Мабуть, теж така загнута штука була. Більше всього, що обламано. Ось. Да, обламано. Така ось, мов, скобка якась така була. Ну, не знаю. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь знайти монетки. Друзі, в мене така ось знахідочка. Така штука незрозуміла. То лі гудзик, то лі... На монетку це не смахує вона вроді. Не знаю. Такий узор тут. Така штука незрозуміла. Хто знає, пишіть у коментарях, чи це гудзик, чи це монетка. Я такі не зустрічав. Я знаходив такого самого мікроскопічного гудзика. У мене десь є відео на ютубі.
Там таку саму штучку я знаходив. А це не знаю, не знаю, що це може бути. Більше всього, що це, можливо, такий гудзичок якийсь, а може якась прикрашалочка була. Ну, не знаю. Тут я не бачу, щоб були дирочки або усики, щоб цепляти. Така ось знахідочка. Що ж, піду шукати далі. Надіюсь знайти монетосіну. Друзі, в мене така знахідочка. Такий ось малесенький гудзичок попався. Такий матеріал <clears throat> бронза олов'яна. Така ось цікава знахідочка. Сигнал був такий собі. Ще земля трошки примерзена, де пісок, де грудки, то ще більш-менш копається. Такий ось гудзичок цікавенький. Є тут знахідочки. В основному такі о мікроскопічні. Всі великі, походу, всі викопали. Осталась така дрібнота. Ну нічого, копаємо далі. Срібло тут теж є. Ну що ж, пішов я шукати. Надіюсь знайти монетку. Друзі, все-таки я її знайшов. Таких ось п'ятнадцять копійочок двадцять дев'ятого року. Пілончик. Перша монетка, і це срібло. Сигнал був такий неважний, думаю, що це воно таке? А це, оказується, така ось п'ятнадцять копійочок. Ось тут, що це воно десь зацепилось, зацепив, може, плугом. Така ось монеточка. Я тут, коли був минулого разу, то знайшов п'ятнадцять, двадцять копійочок, теж срібних. двадцять восьмого чи якого там, не пам'ятаю. Ну ось, початок є. Щас буду ходити кружляти. Ще в такому ось тракторному сліді. Думав, копати чи ні. Рішив копнути. І ось така знахідочка. Зараз походжу тут, а можливо ще знайду. Там чуть-чуть вище була хатинка. Там ходив. Но нічого такого. Один чорний метал. Ну що ж, погнав я шукати. Надіюсь знайти ще щось цікавеньке.
Друзі, в мене знахідочка. Такий ось мідний гудзичок. Тонесенький, просто жах. Такий ось він, мабуть, ще й сплюснутий, з вушком. Неожиданно. Ще вітер дує погано. Такий ось гудзичок, можливо, там щось зображено, а може лисий обичний гудзичок. Без нічого. Не знаю, тут не видно нічого, щоб було зображено. Зато з вушком розплеснутий. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь, знайти ще цікаві знахідочки. Друзі, в мене ще одна знахідочка після гудзика. Ось така одна друга копієчки. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий. Такий ще доволі непоганий стан. Буквально була зверху, сигнальчик просто бомбічний був. Я думав, що це може якийсь кусок металолому, бо вони тут глибоко сигналять. Але оказалось, що зверху. Така ось цікава монетка. Неожиданно. В сохранчику, з гуртом. Як це її плугами не зацепили, не знаю. Така ось знахідочка. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь знайти ще щось цікаве. Друзі, має ще одна така знахідочка. <clears throat> Підозріваю, що це може бути пробка. Ну не знаю. Хто ще думає, пишіть у коментарях, що це таке. Я думаю, що це пробка з-під бутилки. Хтось пив вино та й загубив. Або з-під чогось другого. Ну, більше всього, що це кришка. Така ось знахідочка. Вроді би нема нічого там зверху зображеного. Просто мідна така штука. Немає вроді би. Ще вітер дує. Така ось знахідочка. Ну що ж, піду шукати далі. Можливо, знайду ще щось цікаве. Друзі, в мене ще одна, одна друга копієчки Ніколая Другого. Тільки цього разу тисяча дев'ятсот восьмого року. Тоже такий непоганий сохран. Зелененька така. Була глибоченько, я думав, що це за какашка сигналить. Но оказалось, це монетка. О, я перемістився з тієї хати на другу хату. Зараз буду ходити, можливо, ще знайду щось цікаве.
Ще цей вітер дує, можливо, погано чути. Ну що ж, погнав я шукати. Надіюсь знайти ще щось цікаве. Друзі, в мене ще одна монетка. Така ось уже одна четверта, вроді би там. Да, одна четверта тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Така ось вона теж повинна бути не в поганому стані. Була з самого верху в грудочці. Думав, що це кусок алюмінія. Ну, така ось знахідочка. Це буквально після тієї одної другої я знайшов її. Такі ось справи. Щас буду тут кружляти. Тут повинні ще бути. Ну що ж, погнав я шукати. Друзі, в мене ще одна така знахідочка. Така ось штукенція обламана. Ну, блистить я її тако протег, як срібло. Я не знаю, може це і срібло яке. Не знаю, обламочок чогось. Можливо, щось було срібне. Ну, не знаю. Без поняття. Така ось. Де той там фокус потерявся? О, тут щось було, щас я гляну. Якийсь. Не знаю, може це перстень такий якийсь був. Не знаю. Можливо. А можливо, конинки кусок. Не знаю. Ну що ж, піду шукати далі. Хто знає, пишіть у коментарях, чи це може бути срібло чи ні. Чи це а, а, бронза. Друзі, в мене сьогодні найбільша знахідка за весь день. Така ось копійка. Я, звісно, по ній лупанув. О. Но нічого. Без потерь не буває. Така копійка. Бачу, тут щось пише. Копійка. Збоку чуть видно. А так вона, звісно, в окислах. Ну, звісно, жаль, що я її по ній так залупашив. Ну, може, це б не я оце во. Но тут, тут точно є. Тут, можливо, її плугом погнуло так. Нічого. Тут земля замерзена, погано копати, тому. Я думав, що це взагалі якийсь шмурдяк. З такої ось ямки. Недалеко від цієї, там де я знайшов одну четверту, одну другу. Це було, звісно, глибше. Нічого. Що ж, пішов я шукати ще, поки є трохи часу, похоже, можливо, знайду ще щось.
Що ж, друзі, на сьогодні я буду завершувати свій сьогоднішній коп. Покопали ми сьогодні отлично. Знахідочок було сьогодні достатньо. І монетки, і срібло, і всякі різноманітні металічні артефакти. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі на каналі. Всім добра!